Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. І взагалі, які плани у Путіна, у росіян, що вони збираються чинити на Запорізькій атомній електростанції на найближчий час, що буде відбуватися? А нічого, тут дивіться, вони бліфують, лякають, насправді вони зберуться з електростанції, вони заберуться геть. <clears throat> Це в них така тактика, вони залякують. <clears throat> Насправді ще буде багато, ну, судів над Росією за цей злочин, що це неможливо, щоб військові, техніка військова і взагалі, щоб атомна електростанція була знаходилась під ураженням, чи, ну, за це буде суд. А що роблять росіяни? Вони відтягують час, вони шантажують і лякають. Проте вони заберуться з цієї станції, там повністю буде деокупація. От. І ще ворог буде взятий в оточення. І всі агенти і колаборанти будуть взяті в оточення. Заперечую, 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 заперечую. Збивають ракети зараз. Відвертаю всі ракети, повертаю ворогу. Звідки вилітають, туди і впадуть, буде так. Тут деокупація і суд над ворогом. <clears throat> Запорізька атомна електростанція буде деокупована. Збивають над нами ракети.
Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, деокупувати, звільнити від росіян Запорізьку атомну станцію. Всі плани рашистів зруйнувати. Більше не можуть вони тримати в окупації станцію. Більше не можуть шантажувати світ. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть звільнити атомну електростанцію. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть повністю звільнити від росіян Запорізьку атомну електростанцію. Виходять, збирають всю свою техніку, всю зброю, тікають. Більше не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на звільнення від атомної електростанції. Росіяни тікають. Буде все сказане здійснено. Так, це блеф і брехня. Вони вимушені тягнути час, просто тягнути час. Насправді, ну, вони будуть намагатися втікти, але не зможуть. Їх візьмуть в оточення і в заручники. Дякую за увагу.